Лабубу. Зараз я вам про це лабубу розкажу і про той Мілан розкажу. Кажу своїм кресникам, що вам подарити на вечерю. Ну я вже роблю під заготовочки. Роздулася, бо зараз буду сідати. Лабубу. Я кажу, піду на Привоз тобі куплю лабубу. Вона каже: крьосна, ти що? Ну, зійшла з ума? Я кажу, в смысле я зійшла з ума? Я кажу, а де я должна купити лабубу тобі? А вона каже, його треба заказувати. Що ви думаєте, де ми знайшли? В Мілані?
В Мілані, байер Тетяна вам же ж.
Дівчатка, я лишу вам ссылку, я вам говорю серйозно. Оця во игрушка лабубу. Вона дійсно, що лабубу. І стоїть вона теж як лабубу. А так як хресників у мене небагато, то я заказала лабубу і прийшла посилка. Дівчатка, я ще колготи заказала, зараз скажу вам, які. Колготи теж. Значить, дивіться, дівчатка, хто знає. Ну я знала, що таке лабубу. Я знала, у мене в дитинстві були ото пару ляльок. Знаєте, оті були ляльки великі такі. Слухай, у мене десь є фотографія, де стою я отако. Отако стою я. Я стою, отака лялька стоїть. Ну не лабубу. І вона така, знаєте, коротка стрижка, кучерявенька, таке накрашені губи, отако стоїть та лялька, і тако стою я, і на мені на голові прибитий бант. <laughs> Мама вдівала, бо мене мама раніше коротко стригла, видно, волосиків не було, та їх і час мало. Та я тако стою, платічко в мене отаке коротеньке, трусики біленькі, платічко таке розове в горошок, і я таку лабубу стою, понімаєте? Я знала, що лабубу, кажу, крьосна піде на Привозі купить. Вона каже: крьосна, не позорь мене. Значить, дивіться, ця дівчинка Таня, вона живе в Італії. І вона заказує оригінал, дівчатками. Це оригінальне лабубу, лабубу оригінальне. Дівчинка в Італії, ви можете її замовити, але ви замовте таку зарані його, щоб воно вам подожди, бо це лабубу ще не вилізло. Вилазь давай. Це та культурка, на що ні. Значить, дівчатка, посчитай коробок, то я знаю, скільки хресників.
Скільки у вас хресників, я не можу понять.
Ну, хотять лабубу, дівчатка, дивіться, це йде оригінал. Це тому що, <laughs> дівчатки, дійсно, дівчинка живе в Італії, дівчинку звати Таня.
Да, там.
Дівчинка живе в Італії, я знайшла її сайт. І дійсно, ну ви коли зайдете, ви подивитеся, тому що це лабубу я хотіла на Привозі купити, вони мене опозорили. Каже: крьосна, ти що, з ума зійшла? Лабубу на Привозі не треба купити. Кажу, а де тобі його купити, ту лабубу?
Ви знаєте, що і дорослі з ними ходять на сумки чіпляють.
З чим?
Ходять. Лабубу. Це ж типу вообще.
Ну я й лабубу.
<laughs> Будете модні.
Ти пам'ятаєш, я й лабубу. В смысле, я і так модна. Але я взяла багато, то мені Танечка зробила скидку. Да. Дівчатка, це дійсно, значить, ну так ми знаєте, сміємося, ось я ж до Нового року підготуюся, тому що в мене крестиків хватає. І я собі думаю, що мені подарити крестникам? Я собі, знаєте, спитала, спитала на свою голову, так би положила в конвертик гроші, купила подарунок з Дідом Морозом, конфет, понімаєте?
Думала, спитала на свою голову.
Кажуть, лабубу. Думаю, ну що ж не одну, не куплю ж одної я лабубу, правильно, вже заказала всіх. Дівчатка, вони, дивіться, ціни є різні у них, але я хочу вам сказати, дитина, от знаєте, це дітки. І я вважаю, що вечеря, Новий рік, дитина хоче те, що вона хоче, понімаєте? І я собі вирішила, що я розумію, що я поставлю і конвертик, і подаруночок, і отаке лабубу, тому що дітки це люблять. І якщо вони люблять це, я ж кажу, хотіла б на Привоз, та й каже: крьосна, ти що, на Привозі нема такого лабубу, ти должна заказати. Кроме того, подождіть, лабубу це хорошо, я думаю, подожди.
Крестникам лабубу. А я ще собі заказала колготи. Дівчатка, у мене колготи, щоб ви розуміли, у мене всі колготи рвані. Це сказала, рватися не будуть. Я кажу: Танечка, дивіться, бо якщо вони порвуться, я прицеплю в них ту лабубу і буду ходити. Так, мої дівчаточки, значить, я вам зараз скажу, от я взяла, я ж вічно як нахапаюся, то ви знаєте, що нахапаюся.
Да, Галзедонія називається, хто не знав.
Да, я ще й не вимовлю, не тільки не знала. Дівчатка, я хочу вам сказати, ви знаєте, я не то, що я там кажу, що я така прям сильно модна, така прям вся така. Для мене важливо то, що в них іде висока посадка і вони теплі. Дівчатки, 40 євро. А так подумати, ми беремо, подожди, а що зараз колготи дешеві? Колготи не дешеві. Зараз іди купи колготи, вони теж стоять 400, 500, 600 гривень, дівчатка, до ти хороші тисячу, полтори. Ну, я розумію, але дивіться, от я вам зараз показую. 40 євро, дівчатки, ви дивіться, це Елька. Це вони дуже великі, вони чорні, подивіться. От вони йдуть, як пам'ятаєте, як ото були колись ластикові лосіни, дівчатка. Подивіться, ластикові лосіни, по-перше, вони йдуть темні, і у них висока посадка. От дивіться, я взяла Елічка, от Елька, дивіться, дівчатки, бачите, як вони тягнуться? Вони дуже хорошо тягнуться. У них резинка, яка не перевертається, не скатується, це теж дуже важливо. Плюс, от я вам натягую, і воно видно, що вони стрілку, дивіться на ножки, як воно буде красиво, дівчатка. Подивіться на ножки. От подивіться. Подивіться, які вони класні. Да, вони стоять, дівчатка мої, 40 євро. Но я хочу вам сказати, що це оригінальні.
Да, очень красивые. Как шелк.
Дівчатки, це оригінальні колготи. Да, вони стоять 40 євро. Але, дівчатки мої, я хочу вам сказати, ви знаєте, от взяла 5 пар, от повірте, мені їх на дуже багато хватить. От повірте мені, у мене, я вчора в Ланкоті взяла плаття. Я його не вдіваю, бо у мене нема колгот. Я вам кажу правду, у мене дійсно нема колгот. От я беру собі, беру вже 120 день, 180 день. Я не знаю, як я умудряюся. Або вони ще, знаєте що, дівчатки, я не знаю, яку я фірму взяла, вони закашлятуються. Я думаю, я впевнена, що ці колготи, вони не закашлатяться, не протруться. Дівчатки, ну от вони, от це на мені Елька. Я думаю, це Елька, диви, як красива ножка. І воно блистить, дівчатки, подивіться, як воно красиво лягло.
Дорого, да, виглядає.
Дівчатки, знаєте, дорого багато. Тим більше, ця дівчинка, що мені подобається, вона працює з брендами, з оригіналами.
Не, ну гарно.
Хороші колготи піти купити, вони стоять тисячу полтори, правильно? Ну я не знаю, я не хочу ні в якому случаї там обгадити якусь там фірму в житті. Але у мене завжди, я люблю, знаєте, щоб колготи були глянцеві, щоб ножка була глянцева. Для мене це важливо.
Вони так здалеки взагалі як лосіни.
Вони, ну вони супер класні, дівчатки, от повірте мені, вони, по-перше, вони такі на ножки, вони просто, от, ну от я ж вам показую, вони ножку роблять глянцеву нашу, красиву юбочку, платічко, дівчатка, подивіться.
Да.
Значить, мої хорошенькі, я собі взяла і я не пошкодувала. Ну я ж не буду, там, допустим, да, я заказала сразу там собі 5 пар для того, щоб примерно, щоб вони були. Я собі знаю, що хай вони будуть, я беру з запасом. І, дівчатка, ви знаєте, і ця Танечка, вона байер. Вона як? Вона знаходить оригінал і продає. Дівчатки, значить, оці колготи стоять 40 євро. Увіряла, говорила, рватися не будуть.
Але забрала в такому кольорі, я забрала останню пару. Вони ще є чорні, я вам покажу. По-перше, вони, дівчатка, йдіть до мене. Вони,
Як шелк просто.
диви, вони як шовк, це одне, подивись, подивіться, дівчатки, вони як лосіни. Вони плотні, дивіться, вони йдуть плотні, і вони йдуть, бач, тянуться, дивіться, як вони на ножки.
Да.
Дівчатки, ці лосіни, я вам просто кажу, ці колготи стоять 40 євро. Танечка, ну, стойте, ви що, розмір купили?
Не, ну знаете, як дешеві колготки вот портять весь образ, а дорогі, вони.
Дашка, я тобі хочу сказати, я завжди беру ці Golden Lady чи як, то я брала 40-51.
Да.
Дівчатки, я не знаю, якщо, я не знаю, як ходите ви. Я ось тільки вдіваю, у мене йде стрілка. Думаю, давай закажу. Ну, я хочу сказати, ні, це не мій розмір. Вгадала, дивіться, вони дуже тягнуться, дуже хорошо. І, по-друге, вони тут натягуються. Дівчатки, говорю вам сразу, вони 40 євро, я вам говорю. Но сказала, що вони не протираються, не пускають стрілку. Значить, дивіться, ви ж знаєте, що я люблю і короткі плаття, і я люблю. Я, знаєш, думаю, під що я ходити. У мене є кожані шорти, у мене є кожане красиве плаття. Дівчатки, от красиве кожане плаття, ці лосіни під високий сапог, це просто обалденно. Вони йдуть, дивіться, вони йдуть як лосіни, вони дуже блистять. От я на ручку натягую, значить так, мої хороші. Оці я вам коло лабубу показала. Зараз я покажу вам ще чорні. Дивіться. Я хочу вам сказати, якщо ви такі, як я, що Елька вам даже буде, диви, у мене аж пух злетів, аж пух.
<laughs>
Пух від плаття. Дівчатки, дивіться, вони йдуть високі, висока посадочка у них.
Здалеку як лосини.
Як лосіни. У них висока посадка, подивіться, глянцева ножка, дівчатка, ну вони класні. На мені Елічка, дівчатка, я хочу сказати, що я навіть у Емку влізла. Я в цих колготах навіть влізла по емочку. Подиві, як вони ззаді. Не просвіщені?
Ну да, нет, нет, нічого не просить.
Дівчатка, вони дуже круті. Ще раз хочу вам сказати, я цю дівчинку знайшла, тому що я розуміла, знаєте, зараз я люблю, знаєте, от до Нового року діткам, щоб воно в мене було. Я собі думаю, подивлюсь ще. Дійсно, ця дівчинка, вона займається оригіналами, дівчатки, в неї бренди. Я ж вам кажу, оці колготи, ви запитаєте мене, 40 євро. Я обов'язково, ну, зацікава, не зацікава, дивіться, я просто чого вам все показую. Ну, як, допустим, кажуть, реклама, дівчатки мої, я показую то, що вже мені нравиться, то, що я вділа. Якщо б я їх оділа, і вони були просвіщені, або б вони, знаєте, лишали б там якісь каточки, я б вам в житті їх не показала, тому що ви б сказали: "Чуєш, Базаренко, що ти показуєш, не потріб". А для мене, дівчатка, я завжди вам показую те, що мені нравиться. Так що на вечерю діткам я зробила подарунки, колготки купила, все вам показала. Лябубу є, колготки є, світулька ваша є. I love you. Так, ви знаєте, коли ми також теж модні заказуємо оригінал, ми думаємо, що нам прийде там може бути якась подделка, ми в цьому сумніваємося. Але я хочу вам сказати, що то, що я знайшла цю дівчинку, я не пошкодувала, бо тому що, якщо чесно, я трошки переживала, що мені прийде. Але я убедилася по колготам, що мені прийшло супер класні колготи. Дівчатки, я не шкодую, що я їх взяла. Плюс я ставлю ці коробочки на місце. Плюс, дівчатка мої, я взяла Ігрушечки діточкам своїм відкривати не буду, бо ви ж розумієте, воно все закрито. Я вже потім піднесу зараз на второй этаж і поставлю. Так що, мої ріднулечки, я хочу сказати, що у неї, ви коли зайдете на неї сайт на Танін, да? У неї телеграм-канал, да?
Телеграм. Да.
Ну яка, ну все одно ж зайдуть. То я вам хочу сказати, що дуже багато ексклюзива, дуже багато ексклюзива. Ну, пустяк тому, що колготи, скажіть мені, коли ми бачили такі колготи? Колись я ще ходила в школу, були такі лосіни, дівчатка.
Прикольно, да.
От вони як лосіни, вони не просвіщені, вони красиво роблять нашу ножку, це теж немаловажно. Одним словом, я не розочарувалася, тому що дійсно, коли я замовила, у мене було сумніння, що мені прийде. Ти дала Світа гроші за лябубу оригінальну, а прийде тобі лябубу не оригінальна. Але хочу вам сказати, що я так думаю, що це оригінальне, тому що мої крестики, вони дуже продумані, дуже умні. Ну, зараз молодіж взагалі така умна.
Ні, там все є. Голограма у Тані на сторінці є навіть, як вона в Мілані їх стоїть і викуповує. Ні, там все є.
Молодіж взагалі така умна.
Голограма у Тані на сторінці є навіть, як вона в Мілані їх стоїть і викуповує. Вона точно правду привозить.
Слава Богу, що я хоч купила колготи, то вони оригінальні. Бо було б тоді оригінальні, було б і була б та очередь в тому Мілані. Одним словом, дівчатка, ну я не розочарувалася, зараз все запаковую, колготи знімаю. І ви думаєте, я їх буду вдівати? Я поки мені жалко їх трошки вдівати. Але прийдеться вдіти красиве плаття, красиві колготки, каблучок і піти. Уже вам кажу I love you, бо все показала, уже все показала. До речі, дівчатка, що вам хочу сказати, що дуже швидка доставка. 2 дня мені йшла доставка. У дівчинки є свої водителі, і вона вам відправила, ви забрали. 2 дня. Я замовила, через 2 дня мені прийшла посилка. Це дійсно так. І то, що тут не обманюють, це теж я вам кажу, бо я от вам все показала, дівчатка, на кожній коробочці є голограма, на кожній коробочці, ну, воно видно, ви розумієте, воно видно, на кожному все відмічено. Одним словом, хочу вам сказати, що лябубу є, світулька є, колготи є. Гарного вам вечора. Все показала.